Майже шістдесят відсотків населення користуються соціальними мережами, і типовий користувач проводить за цим заняттям понад дві години на день. А скільки витрачають на це часу могилівчани?
Багато.
Приблизно.
<laughs> Ну, м, часа чотири-п'ять точно.
В залежності від потреби, чи по роботі, чи ні.
А в загальному?
Ну, якщо в загальному сугубо е, по роботі, то може бути дві години.
Дуже мало, бо я працюю багато.
Загалом?
Так.
Ну, небагато, тому що зараз учоба дуже, так що десь під вечір може трошки і все.
А скільки це в годинах приблизно?
Ну, час, може максимум два.
Взагалі ні.
Чому?
Е, відмовився від комп'ютера. Е, Samsung в мене тільки онлайн для роботи з технікумом, коледжем, і туди не дивишся.
Приблизно вісім годин.
Чому не менше, чому не більше?
Тому що так багато, тому що в нас зараз дистанційне навчання. І першу половину дня ми сидимо, <laughs> ми сидимо ш- е, в міті, уроки до трьох годин, а потім просто справи там з друзями попереписуватися чи подивитися Ютуб.
Вечором. Ну, у мене внуки маленькі, то з внуками. Ну, може, час от сили. Якщо хватає в мене терпіння. А ні, то телефон сам падає.
Доволі багато, десь, напевно, п'ять годин в день.
Чому?
Ну, тому що це розвага, один із видів її.
Трохи.
Чому?
Дуже трохи. Бо тільки дім, робота. Дім, робота, два роки в Польщі була, так що тільки дім, робота.
Не дуже багато, десь може годину. Чому? Ну, замість того, щоб займатися чимось е, продуктивним, цікавим, е, лінь бере своє, і набагато легше зайти і просто поскролити там, якісь відео подивитися, щось переглянути, розважальний якийсь контент, чим щось вчити, розвиватися. Така людська натура.
Дуже часто. У мене треба забрати телефон взагалі.
Чому так часто?
Ну, здебільшого, коли на роботі, то ну, стараюсь не сидіти в інстаграмі. Здебільшого це тільки інстаграм, там, інколи телеграм. І все. А коли нема часу, то вічно сидиш, втикаєш. Дуже часто.